Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Crypto Інвестор.
Це вже двадцять четверте відео про мій проект довгостроковий криптопортфель. Коротко нагадаю стратегію. Я вибрав три монети – біткоін, ефіріум і PAXG. І щотижня по понеділках інвестую п'ятдесят доларів. Розподіл такий: шістдесят відсотків біткоін, двадцять відсотків ефіріум і двадцять відсотків PAXG. Хочу нагадати, все, що ви почуєте сьогодні, це моя особиста думка, а не фінансова рада. Проводьте власний аналіз і приймайте рішення, виходячи з вашої стратегії та ризик менеджменту. Отже, цього понеділка я докупив біткоін на тридцять доларів за ціною сто п'ятнадцять тисяч сто сорок шість, ефіріум на десять доларів за ціною чотири тисячі двісті сімдесят вісім і PAXG на десять доларів за ціною три тисячі триста сорок два долари. Таким чином, загальна сума інвестицій становить тисячу двісті доларів. А тепер давайте перейдемо до портфеля і подивимося на поточні результати. Для моніторингу я використовую портфоліо трекер сайту DropsTab, посилання є в телеграм-групі. Загальний результат погіршився в порівнянні з минулим тижнем. На сьогодні портфель показує двадцять п'ять відсотків прибутку, що становить приблизно триста доларів. Минулого тижня прибуток був тридцять шість цілих п'ять десятих відсотка. Дивимося детальніше. Біткоін всього інвестовано сімсот двадцять доларів, середня ціна дев'яносто дев'ять тисяч вісімдесят шість, прибуток чотирнадцять цілих шість десятих відсотка. В ефіріум інвестовано двісті сорок доларів, середня ціна дві тисячі триста сімнадцять, прибуток сімдесят дев'ять цілих шість десятих відсотка. PAXG також інвестовано двісті сорок доларів, середня ціна три тисячі двісті шістдесят один, прибуток одна ціла шість десятих відсотка. Виходить, що за весь час інвестування найгірший результат демонструє монета PAXG з результатом плюс одна ціла шість десятих відсотка. А найкраще себе цього разу знову показує ефіріум з результатом плюс сімдесят дев'ять цілих шість десятих відсотка. Друзі, більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіку біткоїна та головними новинами на крипторинку, можна знайти в моїй телеграм-групі. Є окрема віп-група для моїх рефералів з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивним портфелем, є дві готові збірки портфелей на десять монет та двадцять монет. Також учасники віп-групи отримують доступ до моїх індикаторів з інструкцією по використанню. Якщо у вас є бажання приєднатися, потрібно виконати наступні умови. Зареєструватися на біржі Bybit або O K X за моїм реферальним посиланням, пройти верифікацію. Детальну інформацію можна знайти за посиланням в описі відео. Тепер давайте подивимося на графіки цих трьох монет. Перший біткоін. Корекція продовжується. На жаль, біткоін пробив другу підтримку в сто чотирнадцять тисяч сто доларів. Якщо сьогодні ціна не повернеться вище, то таким чином буде підтверджено даний пробій. Минулого разу корекція закінчилася саме на нуль тридцять восьмому рівні по Fibonacci. Можливо, цього разу дійдемо і до нуль п'ятого рівня по Fibonacci, який знаходиться на ста одинадцяти тисячах ста доларах. Рівні корекції на даний час наступні: сто одинадцять тисяч сто, нуль п'ятий рівень по Fibonacci, і додаю ще одну ціль, яка на даний час стала вже більш реалістичною, це сто вісім тисяч сто, нуль шістдесят перший рівень по Fibonacci. Але я все ж думаю, що корекція повинна зупинитися на нуль п'ятому рівні, і ми побачимо принаймні відскок перед продовженням зниження. Сигнал основних індикаторів, які я використовую, наступні. На осциляторі Stochastic R S I в зоні перепроданості, на осциляторі Zero Lag M A C D напрямок на зниження.
На індикаторі Супертренд на денному таймфреймі активний сигнал на продаж, на тижневому таймфреймі все ще активний сигнал на покупку. Друзі, прохання до вас поставити лайк або дизлайк відео, залишайте коменти і пропозиції по контенту. Будь-яка активність глядачів позитивно впливає на алгоритми YouTube, адже розвивати україномовний канал дуже важко, тому така ваша допомога буде цінною для розвитку каналу. Другий графік ефіру. Ефіріум також перебуває у корекції, але все ж виглядає краще біткоїна. Якщо на біткоїні ціна вже знизилася до нуль тридцять восьмого рівня по Fibonacci, то на ефіріумі тільки до нуль двадцять третього. Супротивом зараз виступає локальний максимум чотири тисячі дев'ятсот доларів. Найближча сильна підтримка три тисячі вісімсот. Після такого сильного імпульсу цілком природним є відкат ціни. На сьогодні орієнтовні цілі корекції будуть чотири тисячі сто сімдесят, нуль двадцять третій рівень по Fibonacci, який вже було пробито, але закріплення ціни ще не підтверджено. Наступний рівень три тисячі сімсот вісімдесят, нуль тридцять восьмий рівень по Fibonacci і остання ціль три тисячі чотириста шістдесят доларів, нуль п'ятий рівень по Fibonacci. Сигнал основних індикаторів наступний. На осциляторі Stochastic R S I в зоні перепроданості. На осциляторі Zero Lag M A C D напрямок на зниження. На індикаторі Супертренд на денному таймфреймі активний сигнал на продаж, на тижневому таймфреймі все ще активний сигнал на покупку. І останній графік PAXG. Золото – класичний актив, який зростає десятиліттями. За минулий тиждень ситуація без змін, золото перебуває у флеті. Ціна то знижується на один відсоток, то зростає. Все ж зараз основна увага інвесторів прикута до більш ризикованих активів, таких як крипта і фондовий ринок. Золото традиційно в такий період або коригується, або перебуває у флеті. Зараз саме такий період. В нашому портфелі цей актив виконує захисну роль, який буде збалансувати портфель в часи корекції і ведмежого ринку. Я вважаю, що в будь-якому довгостроковому портфелі повинна бути присутня певна частина золота. Цілями середньострокового росту є оновлення поточного максимуму три тисячі шістсот доларів. Найближчий опір три тисячі чотириста тридцять, найближча підтримка три тисячі двісті вісімдесят. Сигнал основних індикаторів. На осциляторі Stochastic R S I в зоні перепроданості. На осциляторі Zero Lag M A C D в зоні невизначеності. На індикаторі Супертренд на денному таймфреймі активний сигнал на продаж, на тижневому таймфреймі також активний сигнал на продаж. На сьогодні це все. Наступний звіт по портфелю через тиждень.
Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно. Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.